Рівно 8 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші Збройні сили вкотре звертаються до російських військовослужбовців, щоб ті нарешті усвідомили, за що насправді воюють.
Вы находитесь на территории чужой страны и принимаете участие в военных преступлениях российского руководства. Для вашего командования вы расходный материал. Потери никто не считает. Задайте себе вопрос, за что вы воюете? За страх ваших вождей потерять власть? За их образ жизни, созданный на деньгах, украденных у вас и ваших семей?
Жорстокість якої не бачив світ, такою Росія повстала під час повномасштабного вторгнення в Україну. Брехня і маніпуляції, якими керівництво РФ намагається нагодувати світових лідерів, не проходять. І навіть Ізраїль, який всі 8 місяців тримав нейтралітет, сьогодні починає допомагати Україні. Напередодні він не тільки знищив майданчик для збирання іранських безпілотників у сирійському Дамаску, а й передав Україні розвіддані, необхідні для того, аби збивати іранські дрони «Камікадзе». Щодня збитих шахідів все більше, а це черговий знищений нашими збройними силами російський Су-30. Приблизна вартість такого літака – 50 мільйонів доларів.
Рушились імперії зла.
На дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення російська армія не має успіхів на жодному з напрямків. Більше того, втрачає зайняті у перші місяці війни населені пункти. Зокрема, за минулу добу ЗСУ звільнили ще декілька сіл на Херсонщині. Це прапор України, який вистояв в одному з них під час окупації.
Прапор України, який вистояв в боях, весь розірваний, але як наша країна, незламний.
Збройні сили України продовжують відбивати атаки і на Донецькому напрямку. Там найгарячішими точками залишаються Бахмут, Авдіївка, Лиман, Мар'їнка і не тільки.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області.
На Луганщині окупанти вже будують нову лінію оборони, але це їм не допоможе, впевнені у військовій адміністрації.
Все время где-то что-то у них взрывается, и взрывается очень четко. Как говорил президент, кто-то курит там, где надо. Поэтому, ну, уже и мобильную связь отключают, и интернет выключают, и что они только не делают, а все равно что-то у них правильно взрывается.
На тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції в Енергодарі загарбники продовжують терор персоналу, вимагають підписання контрактів з Росатомом та заборонили працівникам електростанції виїзд на територію підконтрольну українській владі.
У місті Енергодар російські окупанти здійснили ротацію особового складу на АЕС.
Й далі фіксуються факти здійснення фізичного та морального тиску на працівників Запорізької АЕС з метою примушення їх до підписання контрактів з корпорацією «Росатом».
У Рівному, яке минулої суботи зазнало потужних ворожих ударів, Служба безпеки затримала поплічника окупантів, який наводив ворожі ракети по місту. Уже відомо, що чоловік передавав ворогу інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України на території регіону. Крім того, колаборант збирав дані про розташування об'єктів критичної інфраструктури в обласному центрі і закликав Росію здійснити ракетний удар по місту, за що і відповідатиме за законами воєнного часу. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.